Як захистити гривню від інфляції? Чому гривня падає і як це впливає на наші гроші? Всі ми з вами відчуваємо, як ростуть ціни, а заощадження знецінюються. Але є способи захистити себе від інфляції та зберегти свої гроші. Давайте розберемо, як це зробити. Чому гривня падає? Падіння курсу гривня відбувається через економічні фактори. Це війна, криза, зростання світових цін. Це означає, що сьогодні ми можемо купити менше товарів за ту саму суму грошей. Як з цим боротися? Що робити з грошима? Ну, перше, це інвестувати. І бажано інвестувати в ті інструменти, в яких ваші гроші будуть працювати, в яких є механізми захисту грошей від інфляції, а саме складний відсоток та індексація. Друге – купляти золото та інші активи. Інвестування в золото або дорогоцінні метали – це перевірений спосіб захистити ваші гроші від інфляції. Ну і третє, найважливіше, це фінансова грамотність. Знання фінансових інструментів допомагає правильно управляти своїми ресурсами в складні часи. Розуміння фінансів – це ключ до захисту своїх грошей. Потрібно вивчати основи інвестування, управляти своїми заощадженнями та приймати обґрунтовані рішення. Якщо хочеш дізнатися більше про інвестиції, фінансову грамотність, то підписуйся на мій телеграм-канал «Шлях до успіху». Там я ділюсь корисними порадами та стратегіями для фінансового успіху кожного українця. Посилання залишив в описі сторінки. Підписуйся.